Друзі, вітаю. Ну що, заселяємося. Цього разу будемо жити в готель Мар- Монарх. Юніор п'ятнадцятий заселяється. Заходимо. Ні разу не були в цьому готелі. Я думаю, нам сподобається. Так. Ресепшн наш. Кафе тут є. Заселяємося. Ключі від номерів отримали. Йдемо на розселення. Так, в мене триста сьомий. Шукаю свій номер. триста сьомий в яку сторону? Все тут. Все. триста сьомий шукаємо.
Так, давай сюда встань. триста сьомий.
Я посередині. триста вісім, триста сім. Так, зайдемо, подивимося на наші умови. триста сім. Так. Оп. Оп. Ні, це я тут. Так, сіл. Оп. Ну, звичайна кімнатка така. Туалет, душ, все чудово. Ну що, розселяємося. Ви куди в нас вид з вікна на, на дорогу. Зал. Це Коломия. Е, зал десь за два кілометри звідси. Так, друзі, це хлопці в номерах ось такі. Це втрьох ви тут, да? О, яким на шикарному дивані. А тут ви вдвох, да? Супер, супер. Холодильник є в них. Телевізор. Ну, чудові умови. Вікна виходять туди, куди і в мене. Ще в нас, хлопці, ось ще один номер такий. Також чудовий номер, подивіться. Чудові умови. Чудові умови. Тут також софа стоїть. І ось така, ось таке ліжко. Холодильник є. Холодильник є. І є телевізор. Так, друзі, ось такий готель. Зараз подивимося, куди вид. На сонячних батареях готель. Чудово, чудово. Ось такі гори. Як вам гори? Краса. Ну все, друзі, готуємося. Готуємося. Готуємося до ігор.